Аня, вітаю, слава Україні!
Вітаю, <clears throat> вітаю, героям слава! І як і кілька днів поспіль, от наші включення в етерах я дуже б хотіла почати з того, що привітати на цей раз мешканців Дергачівської громади. В ці дні, 2 роки тому, в області було великий контрнаступ наших сил оборони. Вони зробили неможливе, вони провели просто легендарну операцію, під час якої звільнили, звісно, доклали великих сил, дуже багато бригад, дуже багато служб. Результатом того ми мали відкидання ворога і от те, що зараз друга річниця звільнення Дергачівської громади. Напередодні ми говорили про Балаклію, вчора говорили про Ізюм і Куп'янськ. Але от знаєте, відзначаючи ці дати, розумієш просто наскільки велика сила, велике вкладення наших сил оборонців, наших бійців, і тільки вони давали змогу починати налагоджувати життя. І Дергачівська громада, вона просто один для мене найкращих прикладів того, як можна швидко і якісно відбудовуватися, при цьому допомагаючи цивільним, при цьому допомагаючи військовим. Вони, правда, робили все можливе і неможливе для того, щоб повернути нормальне життя на свої території. І, звісно, на жаль, Дергачівщина, вона межує з Російською Федерацією, і тому обстріли дуже часті. Вчора росіяни завдали таку комбіновану, буквально масовану атаку на Козачу Лопань, і кілька пожеж сталося, понищило і приватні будинки, лінію електропередач дуже серйозно була пошкоджена, і станом на вечір, ще немає сьогоднішньої інформації, було відомо, що там постраждала і електрика, і постраждав зв'язок. Відповідно, в Козачій Лопані зараз лишається дуже багато ще людей жити, попри близькість до кордону, попри таку небезпеку і обстріли буквально з будь-чого. Також там дуже сильно постраждала будівля зерноскладу. Тобто ми розуміємо, що ці атаки вони були просто хаотичними, щоб знову ж таки нищити, щоб вбивати. І дуже хочу розказати про Куп'янськ. Ви знаєте, вчора дійсно була теж друга річниця звільнення, але попри це, на жаль, Куп'янськ дуже сильно обстрілюють, дуже сильно нищать. Вчора там тривала масштабна пожежа, яка почалася через обстріл, який відбувся напередодні. Дуже така велика пожежа, 800 квадратних метрів. І наші рятувальники загасили її набагато швидше, якби не повторні обстріли. Артилерію накривали росіяни спеціально от місця цієї пожежі, цього великого загоряння, відповідно, щоб просто мішенями стали наші бійці ДСНС, наші медики. І тому ця робота переривалася і була дуже складною, але врешті-решт вчора загасили таки цю пожежу. І окрім того, хочу сказати, що <clears throat> вчора били FPV-дронами, просто також по цивільним об'єктам, а сьогодні зранку нанесли удар близько 5-ї, обстріляли з танку одну з будівель, колишній будинок культури Куп'янський.
Хочу просто сказати, що от в ці дні ми всі згадуємо дійсно, як це було 2 роки тому, яке було піднесення, яке було неймовірне відчуття от того, що територія звільняється, що може почати повертатися нормальне життя. Звісно, після от кожного відкидання, коли туди приходили наші правоохоронці, коли туди приїжджали наші волонтери, коли просто рідні намагалися знайти своїх рідних, відкривався кожен новий злочин росіян. І ми в ці дні також хочу нагадати, щоб просто пам'ятали не тільки про дні звільнення, а й про ту кількість жертв, про які ми дізналися, коли були звільнені території. Вона неймовірна, тільки одне ізюмське поховання, чого вартує, і воно не може бути забутим. Це от, якщо коротко, напевно, про оперативну ситуацію, таку пов'язану трошки з нашими подіями вже дворічної давнини. Не віриться, що пройшло вже 2 роки, але так і є. Я трошки хочу розказати про ініціативи, які є в Харкові. Ми по днями познайомилися з прекрасною художницею. Вона з Західної України, вона живе, працює в Ізраїлі, і вона зараз вже кілька місяців саме працює над арт-проектом в Україні разом із тими людьми, які вирішили підтримати цей проект. Це айтішна компанія, вони прийшли в дитячі будинки, пробачте, в дитячі лікарні спеціально, щоб розмальовувати укриття, тому що ми розуміємо, що пацієнти дитячих лікарень, вони іноді ночують в укриттях, вони часто вдень спускаються дуже часто туди в укриття, щоб там перебути ці багатогодинні тривоги. От одна з лікарень Харкова, дитяча, де зараз більше сотні пацієнтів, і головна лікарка, вона згадувала про те, як важко було в 22-му, звісно, як і в кожному і медзакладі, і взагалі, як будь-де в Україні. А просто тоді довелося спуститися в підвали, в укриття, які не були облаштовані. Тепер там є палати, тепер там є місця для нормальної, комфортної ночівлі, але те, що діти ночують вимушені через нашого ворога ночувати в підвалах, хоча б і комфортабельних, це, звісно, дуже страшно. І от ініціатива художниці Зої Север, вона прекрасна. Це вже друге укриття, де створено таке графіті, причому створено воно дітьми разом з нею. І далі спеціальна художниця їде в Київ, в Київську область, далі буде Миколаїв, далі буде Одеса, буде просто ще дуже багато укриттів в дитячих лікарнях, де з'являться отакі графіті, де трошки стане світліше, і головне, дітей долучають до цієї акції, це класно. І ми вчора подивилися на ці емоції, як це, коли створюється твоїми руками картина, яка лишиться, коли тебе випишуть з цієї лікарні, і тобі не доведеться ночувати в укритті медзакладу, хоча, звісно, ну, на жаль, через обстріли, через тривоги, це, ймовірно, буде укриття чи підвал твого будинку, в якому ти живеш, але попри все, от трошки, трошки радості, трошки арт-терапії. Давайте послухаємо художницю, а потім після цього дівчинку Вікторію, яка Її, до речі, днями виписують, це такий привід порадіти. Але, як вона сама сказала, мене випишуть, а на стінах лишаться мої малюнки. Тому давайте послухаємо цих людей.
Ідея проєкту полежить сама в тому, щоб діти, які проводять певний час в бомбосховищах, щоб вони не дивились на ці сумні стінки і якось, трохи краще себе почували. Тим більше, що ведеться про лікарню. Ми працюємо тільки в школах і в лікарнях. І «Вікно в мир», як ми назвали цей проєкт, з того я і почала тут розмову з дітьми, що в бомбосховищах, на жаль, не можна відкрити справжні вікна. Але якщо б могли, якщо б намалювали свою фантазію, що б ми хотіли побачити за тим вікном. І от діти почали розказувати все, що їм подобається, все, про що вони мріють. Там і гори, і поля, і динозаври, і ведмеді білі, які грають в баскетбол, і чого тут тільки немає, і навіть синій птах в небі. Все, що вони сказали, перетворилось, я сподіваюся, може не все, але от в мене тут перелік всього, що ми наговорили. Майже все, окрім там фієчок і ще чогось забули, але майже все, що хотіли, намалювали.
Орел та сердце. Я их рисовала. Очень сильно нравилось, эмоции были. Правда, катетер был на руке, очень сильно уставал. И, в основном нормально. Будят тревогу и вечером в часов 8-9 спускают, мы тут утром спим в 5, в 6, в 7, мы уже просыпаемся, идем в палату и там спим. А так завтра я выписываюсь или в пятницу, будет нормально. Вот тут спит санитарка, тут мальчик, тут две девочки, одна девочка и вторая. Это место я пропускаю и сплю здесь.
Такі складні емоції, але разом з цим будь-який проєкт, мені здається, який додає трошки щастя малечі, які ростуть зараз, які ростуть під обстріли, під вибухи, це просто надзвичайно класно. І ініціатив подібних, я б сказала, їх доволі багато, але треба, напевно, ще більше, щоб емоцій таких класних було ще більше, і трошки це було навіть не відволікання, а переналаштування. Мене, знаєте, я хочу сказати, от нещодавно ми працювали в метрошколі, ще на одній станції з'явилися класи, ще пішли дітки перших класів, старших класів. І от в кожному кабінеті дуже багато приділяється уваги, і також вчителі, т'ютери, психологи працюють на це, щоб максимально навчити дитину відволіктися, як подолати тривожність, як просто скинути стрес, як зрозуміти, що ти в стресі. Тобто, якщо раніше просто дітей вчили зрозуміти, як діяти під час пожежі, то тепер ситуація набагато складніша. І дуже добре, що цьому приділяється увага. Це як такий невеличкий відступ до того, що і прохання, напевно, щоб просто звертати увагу на те, як почуваються діти в будь-якому регіоні України під час таких от подій, які не можуть і дорослих лишати байдужими.
Аню, дуже тобі дякую, як завжди. Дякую, що ти знаходиш сили та змогу показувати, як живе незламний Харків. Дякую тобі велике.